Вітаю, мене звати Наталія Костенко і найближчі 15-20 хвилин говоримо про бізнес. Заміновані поля, залишки врожаю, робота зернового коридору, оновлена державна програма 5-7-9. Про ці і не лише дуже важливі для українських аграріїв питання говоримо сьогодні з Костянтином Журавлем, головою правління об'єднання організацій роботодавців Одеської області. Костянтине, вітаю тебе.
Добрий день.
Дякую, що ти сьогодні з нами. Дуже важлива тема. Ми маємо за вікном весну, а отже ми говоримо про посівну, якою вона буде в цьому році і який врожай принесе в 2023-му. Зараз з тобою будемо розбиратись. Пропоную почати з дуже гучного моменту, важливого питання, а саме робота зернового коридору. Нагадаю нашим глядачам, що зернову угоду про експорт українського зерна через чорноморські порти було спочатку продовжено на 60 діб, а потім її все ж таки пролонгували на 120. Принаймні про це повідомив віце-прем'єр Олександр Кубраков. Але вже пізніше МЗС Російської Федерації заявило про пролонгацію зернової угоди до 18 травня, все ж таки на 60 днів, і пригрозило вийти з ініціативи. А як правильно зрозуміти ось такі заяви, які лунали одна за одною, і чи ми сьогодні точно можемо сказати, що пролонговано зернову угоду все ж таки на 180 днів?
На 120. На 120.
На 120.
Я думаю, що сьогодні це питання знаходиться за межами публічного обговорення. Все-таки воно ведеться на рівні, ми пам'ятаємо, що ця ініціатива за підтримки і за супроводу йде ООН. Я думаю, що там це все буде вирішуватись. Фактично, ми орієнтуємося зараз на 60 днів, заявлених Росією, маючи намір 120 і далі, і далі, і далі. Тому що на наших елеваторах, на наших зернохранилищах дуже багато зерна і взагалі попит дуже великий, тому треба це все продовжити, продовжити, продовжити. Я не пам'ятаю, що ця зернова угода працює і для росіян, і для України. Тому незалежно від ситуації, ми всі заінтересовані, щоб він працював.
Скажи, будь ласка, якщо аналізувати попередній період дії зернової угоди, про які об'єми експорту нашої агропродукції можна говорити?
Оцінюють об'єми 25 мільйонів тонн вивезено зернових всіх видів агропродукції, вивезено з наших портів, в першу чергу з одеських портів, вивезено за кордон в повному об'ємі. Це дуже значна сума, але менша, чим ми зазвичай робили в інші роки за такий же період. Все-таки війна, вона не дає нам працювати.
Ну і, скажімо так, відверто, друга сторона цієї угоди, так, Російська Федерація, вона постійно встромляла палки в колеса зернової угоди, і про те, які зовнішні і внутрішні чинники негативно впливали на роботу зернового коридору, ми запитали у Алли Стоянової, директорки департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної державної адміністрації. Давай з тобою разом її послухаємо.
Давайте.
Криза, яку ми спостерігаємо перед поновленням кожного разу нової угоди, це те, що трейдери призупиняють так свої торги і знаходяться в режимі очікування, і, безумовно, ціни стають нижчими, тому що ринок до таких подій є дуже чутливим, а аграріям напередодні посівної потрібні обігові кошти, і вони вимушені здавати свою продукцію за більш дешеву ціну, ніж могли б за неї отримати. Це що касається внутрішніх. Що касається зовнішніх, це питання продовольчої безпеки навіть для тих країн, які не спроможні не лише мати або вирощувати таке зерно, а навіть купити, тобто немає грошей. Тому зерновий коридор має дві стратегічні мети. Це нагодувати ті країни, які не мають грошей, наприклад, в рамках програми Grain from Ukraine президента Володимира Зеленського. І це господарська діяльність, за якою відвантажуються до країн Європи і інших наші зернові об'єми.
Перше, про що хочеться запитати, щодо поведінки зернотрейдерів. От зауважила пані Алла про те, що так напередодні пролонгування зернової угоди відчувається напруга, і це змушує наших виробників агропродукції, фермерів здавати власне свої врожаї більш за зменшеною ціною. Чи не користуються, наприклад, ті ж самі зернотрейдери ситуацією, аби все ж таки зменшити ціну ще більше штучно всередині країни?
Є старе прислів'я: багатші ще багатіють, бідніші ще біднішають. Ми маємо сьогодні класичну ситуацію, коли ті структури, зернотрейдери, в першу чергу, які не виробляють зерно, у нас виробляють зерно все-таки це фермери, великі агрокомплекси, все, вони в першу чергу і заробляють зернотрейдери на цих різницях. Це правда, це потрібно говорити, і тут дуже багато спекуляцій. Я більш того скажу, що по цьому питанню є дуже багато відкритої інформації, і маю надію, що вона все-таки правоохоронним органам буде розглядатися до кінця, коли ця спекуляція доходить до таких позицій, що фермеру стає питання, чи може мені викинути це зерно, чи може мені його просто, як це і було деколи є з продукцією сільськогосподарською, висипати це все в рів, канаву, чим це вести сюди. Бо 2/3 від ціни сьогодні, якщо брати логістику не портову, наприклад, а альтернативні шляхи, забирає на себе логістика, 2/3 всієї ціни. Тобто фермери, а ціна на На ринку вона дуже така чутлива, це правда. І тому спекулятивні ці моменти приводять до того, що фермер вимушений віддати зерно за практично безцінь, тому що склади треба вже спустошити, хранилище треба пусті, і треба сіятись, і треба хоч якісь гроші. Тут заробляють всі, крім фермерів.
А скажи, будь ласка, держава певним чином втручається в цю ситуацію? Вона якось намагається регулювати ціну і підтримувати фермерів, бо якесь замкнене коло. Ми з тобою далі будемо говорити про державну програму підтримки наших аграріїв, а з іншого боку, ну, може, достатньо було...
А як може, подожди, а як може держава втручатись в питання формування ціни на відкритому ринку?
А під час війни?
Ну, що, є внутрішня ціна, яка зараз в деяких питаннях цікавіша навіть за експортну. Тобто, але в нас є розуміння, що внутрішній ринок, він не безмірний. Наприклад, якщо прогнозно нам кажуть, що треба, ми будемо мати в 2023 році результат там біля 60-65 мільйонів, нам потреба в середині країні по аграрки порядка 20 мільйонів, а все інше треба вивезти, тому що це все те, що і формує і наші надходження валюти за кордону. Це фактично, це дуже велика. А сьогодні аграрна галузь є локомотивом в країні, бізнес-локомотивом, яка дає кошти. Але при такому підході, який зараз ми розмовляємо, то він з локомотивом має всі шанси перейти в категорію дотаційних. Держава на сьогоднішній момент, я не знаю таких механізмів, де вона могла формувати ціну, особливо на зовнішньому. Там зернотрейдери, там відкритий ринок. Але працювати з логістикою і працювати з контролем по формуванню цін по відгрузці, да, потрібно. Да, і тут є всі.
Це робиться сьогодні?
Так, це можливо. І це робота правоохоронних органів разом з державним органом, з тим же ж адміністрацією морських портів і далі. Це кабміновська робота. Це Кабмін. І тут дуже багато. І це робота, де менше, мабуть, може працювати департаменти аграрної політики на місцях. Все-таки це тема державної політики зверху. І тут треба до кінця дожимати. Порти не в юрисдикції області. Тут, чесно треба казати, область на порти зовсім ніяк не впливає.
А напередодні пролонгування дії зернової угоди Російська Федерація, вона знов-таки погрожувала, що вона вийде з цієї угоди, потім вона заявляла про свої інтереси для своїх, так, спекуляція.
Ну, то спекуляція така вона є, да?
Але ж скажи все ж таки, по-перше, я ніде не бачила, чи змінились умови зернової угоди. Це перше питання, чи є в тебе така інформація. І друге, все ж таки, те, що ми сьогодні говоримо про 60, а не 120 діб, це яким чином сьогодні вплине на роботу наших аграріїв?
А це вплине таким чином. Значить, по-перше, про зміну умов я не можу що сказати, не чув про якісь радикальні зміни. Думаю, що вона була, якщо пролонгована, значить базові умови такі ж самі. А фактично нас цікавить, як вони виконуються. Тому що декларуються одні теми, наприклад, постійний там догляд суден і все інше, а по факту ми маємо там в десятки разів менше можливості виходу судна. Замість 12-20 за одну добу виходить 2-3. Це вже вопрос, да? То тут питання, ну, скажімо, не на наш... Я це питання не знаю, як вирішувати. Це питання вже на рівні міжнародних організацій. А щодо проблем для наших аграріїв конкретно, так, ці 60 днів вони змушують, це дуже просто, на любу таку тему 60 чи 120, це те саме, це формує попит. Це як на базарі, коли вам кажуть, зараз закінчиться, от дивіться, зараз раз-два і закінчиться продукція, там молоко закінчилось на дві людини.
Попит зростає?
Починається все, і тут починається спекуляція. До вас приходять, кажуть, давай бистренько віддай. Знаєте, яка основна проблема зараз? Зараз не проблема навіть ціна первинна, це вона є. А проблема, якій ти черзі стоїш, як ти довго в цій черзі стоїш. Є розуміння, і це інформація відкрита, що черги сьогодні платні. І для того, щоб ти продвинувся в своїй черзі до терміналу, це може коштувати 2, 3, 4 долара з тонни. Тепер рахуйте. Машина підходить, стає в чергу. А тепер питання, а вона ще й прив'язана до судна. І то чомусь зараз і є така організація, як Український бізнес-спільнота аграрників, які намагаються в Кабміні, вже є запропонована зміна там постанови, яка міняє схему і прив'язку до терміналів, а не до суден. Бо виходить так, це судно пропустили, і до нього можна приїхати. А це судно десь на фарватері залишилось, тому що росіяни не пускають, і починаються ці всі перекручення. Люди стоять, фермери, їх машини стоять, логістика місяцями в черзі. І щоб це пройти, люди платять гроші. Ви розумієте, да? Тобто, це все корупція, ну така місцева корупція, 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 а ці гроші ніде не оподатковуються. Собівартість сьогоднішньої логістики 3-4 долари. Ціна за тонну, коли ми на судно даємо. А фактично аграрії платять 30 доларів. 5 доларів ще залишають в державному, ну, тобто лишають на балансі підприємства, а інші гроші пропонують перевести на окремі офшорні рахунки за кордоном і виводять з країни. Ви розумієте, хто заробляє? Ви розумієте, що...
Скажи мені, будь ласка, цим питанням сьогодні наші правоохоронці якось займаються?
Так я ж вам відкриту інформацію кажу, це ж не то, що я там взяв, придумав, це відкрита інформація.
Відкрита, добре.
Значить, по цьому питанню дуже багато є заяв від профільних аграрних комітетів, організацій, все є.
Реакція є?
Реакція якась є, але системної нема. Системна реакція дуже проста.
Обшуки, підозра, суд, вирок суду, це все. Цього до кінця нема. І є дуже багато якихось початкових моментів, але воно до кінця не доходить. Нема. На моїй пам'яті таке. Ну, були там обшуки, кілька обшуків системних було на компаніях терміналів, але це все ні до чого не привело.
Давай з тобою поговоримо, попри всі ці моменти, про які вже сказали, як впоралися наші аграрії в 2023 році, <coughs> рік, коли впродовж майже всього року тривала війна. Як ти можеш в цифрах проаналізувати врожай, можна сказати, першого року війни? І давай одразу поговоримо з тобою про залишки цього врожаю.
Гарний урожай був, ну, з урахуванням війни був зібраний. Я зараз відкриваю, тут у нас є цифри. Близько 45 мільйонів, 50 мільйонів було зібрано. Вивезли все, що потрібно було всередині країни, залишили, а вивезти все не змогли. Сьогодні з рахунком всіх залишків на зерносховищах у наших фермерів, трейдерів, фермерів, в першу чергу, залишається близько 30 мільйонів тонн зерна. Це дуже велика цифра. Це ми вивезли 25, а ще 30. Тому зараз проблема в тому, що вже посівна починається, все йде, і в нас нема буде куди вже збирати. І це все фактично, хоч нема, ні, це велика проблема.
Грошей обігових нема, бо не продали, а сховища зайняті.
Значить, дивіться, у нас впали території, дуже багато, там до 40% по деяким там регіонам, там, ну, до 40% ми, наприклад, по озимих засіяли менше, а по ярових там до 20% менше території. Але це все одно не дало провалу у 2022 році. Ми все одно зібрали нормальний врожай, тому що планували все до війни. А це зерно все є, його треба вивозити, його треба продавати. І от тут те, що ми зараз говоримо, так воно є. Але дуже тяжко це робити і фізично, тому що нема можливості. Да, і я вам тільки що сказав, як. І організаційно це дуже тяжко. Грошей нема, а їх треба забирати. Така ситуація.
Що з цього приводу говорять експерти, як це вплине на 2023 рік, і я навіть боюся заглядувати в наступний 24-й.
Спойлер дуже простий. Спойлер на 23 рік, щоб там, а потім я дам кілька пояснень. Дуже простий. Рік буде не просто тяжкий, дуже тяжкий, тяжчий, ніж 22 рік для аграріїв. Причина дуже проста. Нам прийдеться зараз в зв'язку з реальною ситуацією і з рядом факторів, які вже накопилися за 22 рік, міняти в аграрній політиці дуже багато. Починаючи з того, що буде сіятись менше зернових, а буде сіятись більш економічно вигідних продукцій, наприклад, там ріпак, Соняшник. Вони мають більшу конкурентоспроможність. Є проблеми з кукурузою. Ми займаємо четверте місце в світі по кукурузі. 13% Україна поставляла на експорт. А є проблема дуже серйозна, тому що нема можливості сьогодні із-за того, що велика там енергоємність, там треба сушити, все інше, і не було можливості навіть зібрати врожай 22-го року. Тому це все буде відмінятися. Значить, що ми маємо? Ми, крім того, маємо дуже на два, ми маємо до 2 мільйонів гектарів замінованих територій. Ну, значить, якщо заміновано, ви ж розумієте, ви ж там нічого не можете робити. І це проблема вже міжнародного рівня, це не проблема України, ми не можемо її одну вирішити, там системна робота. По оцінкам, щоб тільки зробити розмінування в класичному методі, це треба до там 30 років це робити. У нас нема 30 років. Тобто ви розумієте, що буде. Значить, по-перше, по-друге, а тепер по-третє, у нас сама дуже велика головна проблема, у нас немає міндобрив. Раніше міндобрива ми виробляли самі, плюс закупляли їх за кордоном. На сьогоднішній момент Україна потребує 5 мільйонів тонн добрив, а ми маємо тільки 1 мільйон внутрішнього виробітку. Значить, вся інша це за кордоном, і це ціна. І тільки зараз іде розмова, щоб зняти ввізне мито, але його є кілька позицій. Одні за, інші проти. Хоч генератори ми вже веземо без мита, да? І квадрокоптери, а от добриво – ні.
Не встигаємо ми.
Не встигаємо, да. Але що таке не встигає? Аграрію, йдіть, розкажіть, що він не встигає. Він каже, слухай, мені треба вносити, а ціна на міндобриво така. І якщо я не, а значить сьогодні ми маємо до 60% земель не будуть достатньо оброблені міндобривом. А що таке необроблені землі міндобривом? Значить, ми порушуємо цикл. Значить, ця земля починає не працювати в аграрному циклі правильно, і подалі починається... Я не буду зараз входити в цю тему, це більш тема аграріїв, але дуже зрозуміло, якщо ми не видержуємо технологію, рік-два, все, і ми на цій землі ніколи не підіймемо врожай, який був раніше.
Я навіть знаю, кому це дуже вигідно і хто, мені здається, намагається робити так, щоб йшло саме до цього.
А у кого є добрива у нас? А у кого є дешеві добрива? Ну, ми ж пам'ятаємо, звідки труба йде на наш великий, ну, на Тольятті. Вона, це, ну, так ми маємо розуміння, що сьогодні базові компоненти для виробництва добрива має одна наша сусідка. Сусід Росія має можливість це робити і зараз тому шантажує. Тому це все, якщо в картинку скласти, ви розумієте, в чому вся проблема зернової угоди, що так багато біля неї розмови. Ну, це тема дуже серйозна для світу.
Давай ще поговоримо трішки, зупинимося на такому питанні болючому, враховуючи кількість залишків попередніх врожаїв, так, альтернативні шляхи вивезення української агропродукції.
А про те, чи розглядає сьогодні уряд нові логістичні маршрути з України до Європи, ми поцікавилися у пані Алли. Давайте разом її послухаємо.
З перших днів повномасштабного вторгнення, коли керівництво країни зрозуміло, що буде проблема з портами, ми почали шукати ці альтернативні шляхи, і ми над ними працюємо кожного дня. У нас є Дельта Дуная, у нас розробляються нові пункти пропуску на кордонам з Європейським Союзом, ми будуємо нові дороги, ми відкриваємо нові пункти. Тобто робиться все для того, щоб розширити ці альтернативні шляхи, тому що ми розуміємо, що це є критично важливим і для нашої країни, і для інших країн, які на сьогодні голодують. А за останніми показниками індексу голоду, в 2021 році 46 країн були на межі голоду, в 2022 році їх вже стало 60. Тобто ця динаміка, яка каже, що Україна відіграє важливу роль на світовій арені продовольчих товарів. Будуються нові пункти пропуску, будуються нові дороги, нові залізничні сполучення, і ці пропуска, вони вже працюють сьогодні.
Я маю встати і вийти зараз, тому що все так гарно. Що я тут роблю тоді? Наташ, ну то все гарно, то вже все ж гарно. Ну так. <laughs>
Ну давай, з сарказмом ми вже з тобою трішки насолодилися.
Якщо ми говоримо сьогодні про, ну там, немає ніяких моментів до спікера, і розумію, що вона, як державний службовець, вона веде в даному случаї правильно всю тему, розмовляє все, що повинна. А я з іншої сторони буду казати. З іншої сторони, все дуже тяжко, дорого і корумповано. Тому що сьогодні вся логістика, більш того, вона не тільки з нашої сторони стала така якась тяжка, вона ще й з тої сторони. Румуни дуже сильно підняли ціни. Зараз, щоб прогнатись там по гирлу річки, там перекинути через Дунай, ви навіть не розумієте, які там гроші зараз беруть. В 10-20 разів більше, ніж раніше було за тонну. А всі почали заробляти, тому що розуміють, що альтернативи не було, нема. А якщо, не дай Боже, порти стануть, зернова не буде працювати, ну, то все.
І останнє питання все ж таки, так, ну на кого зараз можуть розраховувати українські аграрії в умовах війни, якщо не на власну державу? Давай поговоримо про ситуацію щодо державної програми кредитування 5-7-9 і, до речі, щодо неї і інших джерел фінансування українських аграріїв ми запитали знов-таки у пані Алли Стоянової, директорки Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної державної адміністрації. Пропоную її послухати.
То вже відновили, є вже нові умови, збільшили ліміт для підприємств з 60 до 90 мільйонів грошей, але відсоткову ставку збільшили.
Тобто на сьогодні аграрії будуть сплачувати від 5, 7, 9 до 11% в залежності від програми, в залежності від об'єму підприємства, мале чи велике. Для малих підприємств ставка є нижчою, ніж для середніх та великого бізнесу. У нас є наша програма «Аграрна Одещина», у нас є грантова підтримка від держави. На 23-й рік ми маємо фінансування на 1,2 мільярдів гривень, з яких 200 мільйонів ідуть на реконструкцію будівництва зрошуваних систем, 1 мільярд іде якраз на підтримку садівництва, ягідництва, виноградарства, а це сектор, який має найвелику кількість робочих місць, тобто це підтримка не лише економіки, а й підтримка населення, підтримка громад. І працюють ще декілька програм іноземних донорів, це, наприклад, USAID Agro, компанія ФАО, продовольчої компанії ООН. Вони на сьогодні дають можливість нашим аграріям отримувати безкоштовно добрива, безкоштовно насіння. На 23-й рік буде продовжена програма Європейського Союзу дотації для мікробізнесу до 120 гектар, 3100 гривень на 1 гектар компенсації для зерновиків, хто працює на землі, для тваринників теж буде продовжено дотацію в розмірі 5300 гривень на одну поголов'я великої рогатої худоби у наявності в кого є до 100 голів. Тобто всі ці програми працюють. На сьогодні ми маємо ще один великий такий крок уперед, тому що всі ці програми, про які я сьогодні казала, вони працюють прозоро через Державний аграрний реєстр. І сьогодні і донори, і держава, вони мають прозорість і бачать кожну копійку від виходу з рахункового рахунку до кінцевого споживача цієї копійки. І це, безумовно, відновило довіру до українського суспільства. І на сьогодні ми бачимо, що інвестори хочуть нам допомагати, хочуть вкладати гроші. І навіть ось ці всі пропозиції, про які я сьогодні казали, вони є позитивним маркером, що до нас є довіра і нам готові допомогти.
А я би хотів перед тим, як казати, я от можу сказати про Аллу Стоянову. Це, мабуть, один із керівників Державної військової адміністрації, от я давно там ми працюємо, який найбільш в темі взагалі з всіх директорів, керівників департаментів. Її оптимізм мене дуже радує, але якщо брати про професіональні якості, так, вона в темі, вона розуміє, про що каже зараз. І фактично дуже ми з нею так нормально співпрацюємо. Але якщо все-таки бути в цьому до кінця чесним, ці програми держави є, це правда, це вони працюють. Державна адміністрація в особі департаменту і керівника так допомагають в тій мірі, які можуть, але можна робити більше.
Глибше, тому що ми знаємо, до нас з запитами, і це зараз також як вже нормальна традиція, я зараз до всіх звертаюся дуже просто, до аграріїв, до тих, хто має до цього відношення. Ви до нас звертайтесь на цю тему, ви до нас, роботодавців, організацію роботодавців, звертайтесь, тому що я знаю, що є випадки, вже такі є звернення, коли система все одно буксує. Ви подаєте заявку на отримання там своїх сімінного фонду або на отримання квоти на добрива, і воно десь там ховається в аналах державної там політики нашої місцевої. Звертайтесь до нас, тому що, я ще раз кажу, є нормальна комунікація, ми можемо в особистому питанні допомогти, в тому числі і зробити якийсь пакет документів на це кредитування. Я не беру на себе всю тему, але так воно є. Це така ж схема.
Ти знаєш, коли замовчала вже пані Алла, в мене трішки холодило серце, бо я думала, ти зараз знов скажеш: "Наташа, мені що, встати і вийти?" І ти знаєш, відлягло, відлягло.
Ні.
Все ж таки працюють програми, працюють програми підтримки і наших закордонних партнерів, і їми таки можна скористатися.
Вони є, вони є, вони є, вони є. Закордонні партнери в цьому сенсі вони більш практичні навіть, тому що у них є прямий інтерес дуже серйозний. От, працює, але це все дуже, я сам проходив через ці програми, вони дуже бюрократичні, дуже тяжкі. Банки не хочуть так хороші гроші давати. Тому, якщо є можливість користуватись, користуйтесь. А ми допоможемо в цьому питанні так, як ми зможемо. Ми допоможемо.
І мені залишається нагадати, що свою допомогу аграріям Одещини і України зараз пропонує Костянтин Журавель, голова правління об'єднання організації роботодавців Одеської області. Саме завдяки йому сьогодні ми дізналися дуже багато відповідей і реальних відповідей на поточну ситуацію українських аграріїв в умовах війни. З вами була я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь PROбізнес. До наступної теми.
Всього гарного.